Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Математика українською мовою. Сьогодні 124 заняття, тема якого – спосіб підстановки. Отже, на минулому уроці ми з вами розібрали, що називають системою рівнянь. Зараз ми з вами поговоримо про те, як їх розв'язувати. Перший спосіб, що ми розглянемо, це спосіб підстановки. Отже, маємо систему рівнянь. Х мінус 2y дорівнює 5 – перше рівняння системи, і 3х плюс 5y дорівнює 26 – це друге рівняння системи. У чому полягає спосіб підстановки? Спосіб підстановки полягає у тому, аби з однієї з систем виразити одну якусь змінну і підставити цю змінну до другого рівняння системи. Бажано, як я рекомендую, виражати ті змінні, перед якими нема ніяких чисел. От дивіться, перед х тут жодного числа нема. Тут у нас стоїть перед y мінус 2. Тут перед х 3, тут перед y 5. Тому найпростіше та найлегше виразити саме оцей х, тому що перед ним нема жодного числа. Бо ми не можемо виразити змінну, якщо перед нею стоїть певне число. Потім треба буде ще робити деякі спрощування. Отже, як виражається? Записуємо х мінус 2y дорівнює 5. Вираження змінної полягає у тому, аби її залишити у лівій стороні, а все інше перенести до правої. Тобто 5 в нас і було у правому боці, а 2y ми зі зміною знака переносимо. Тобто виходить х дорівнює 5 плюс 2y. Ми виразили змінну х. Тепер нам необхідно цю змінну х підставити до другого рівняння замість х. Тобто 3 помножити на 5 плюс 2y. Зверніть увагу, у нас було 3х, ми замість х записали оце, що ми виразили. Далі плюс 5y дорівнює 26. Так, тепер треба розв'язати це рівняння відносно змінної y. Спершу розкриємо дужки і шукаємо y. 3 на 5 – 15. 3 на 2y – це буде 6y, плюс 5y і дорівнює 26. Розв'язуємо 6y плюс 5y – це буде 11y. 15 переносимо за знак дорівнює до 26. Це у нас виходить 26 мінус 15. Виходить 11y дорівнює 26 мінус 15 – це 11, і виходить y дорівнює 1. Таким чином y ми знайшли. Тепер наша мета знайти x. Ми підставляємо знайдений y до того рівняння, звідки ми виражали x. Отже, x дорівнює 5 плюс 2 помножити на y, а y це в нас одиниця. І це виходить 7. Як записується відповідь? Відповідь записується у дужках. Координата x записується першою, координата y записується другою.
Ось і все. Це рівняння системи. Давайте спробуємо розв'язати ще одну систему. Маємо систему рівнянь. 3х плюс 4y дорівнює 55. 7х мінус y дорівнює 56. Отже, як я вам вже казав, виражати бажано ті змінні, перед якими нема жодних чисел. Перед y нема жодного числа, отже ми його і виражаємо. Записуємо y дорівнює 7х мінус 56. Y ми виразили. Тепер підставляємо цей y до першого рівняння системи замість змінної y, тобто сюди. Отже, виходить 3х плюс 4 помножити на y, y це 7х мінус 56, дорівнює 55. Спершу розкриємо дужки та почнемо розв'язувати це рівняння відносно х. 3х плюс 4 на 7 це 28х, мінус 4 на 56 це буде 224, дорівнює 55. Далі 3х плюс 28х це буде 31х. Мінус 224 переносимо до 55, отже виходить 55 плюс 224. Додаємо. Це в нас виходить 279. І тепер знаходимо х. Х дорівнює 279 поділити на 31, це в нас буде 9. Аби знайти y, нам треба цей х підставити до рівняння, звідки ми виражали y. Підставляємо y дорівнює 7 помножити на х, тобто на 9, мінус 56. 7 на 9 – це 63, 63 мінус 56 – це в нас буде 7. Отже, y ми також знайшли. Тепер у дужках записуємо відповідь. Перша координата 9, це х, і друга 7, це y. Ось відповідь цієї системи. Тобто система розв'язана. Як користуватися способом підстановки, я вам пояснив. Якщо залишились запитання, пишіть в коментарях. Якщо запитань немає, тоді до зустрічі на наступному уроці.